В першу чергу в пріоритеті, щоб діти наші були захищені.
Незабаром 1 вересня, це означає початок нового навчального року. І поки школи готують укриття, батьки обирають, як буде навчатися їх дитина. Ми запитали жителів Прикарпаття, яку форму навчання вони підтримують – очну чи дистанційну, та чому.
На жаль, я не можу забезпечити своїм дітям безпеку в себе вдома, тому я думаю, що в школах таки організовано вчителькою в підвалі буде безпечніше.
У мене п'ятий клас дівчинка і вважаю, що наразі поки що дистанційно, тому що наша школа не забезпечена укриттям. Найближче укриття, що до нього не добіжиш, і думаю, краще дистанційно.
Очне. Я працюю в школі вчителем, особливо початкові класи, діти повинні навчатися очно, тому що дистанційна освіта більше підходить старшокласникам.
Дистанційне, тому що зараз війна і небезпечно навчатись очним навчанням.
Мені все рівно, я і так не вчусь. Мені більше дистанційне подобається.
Ми взагалі з Рогатинщини, і я би хотіла, щоб мої діти навчалися на очному навчанні. Ну, тому що це невелике місто і є можливість, наприклад, зробити в 2-3 зміни дітей, щоб, можливо, ну, особливо в мене початкові класи, і я би хотіла, щоб дітки трошки мали якесь спілкування в колективі.
Я прийшла в четвертий до школи, бо я давно не бачила своїх однокласників.
Ситуація така, що сьогодні треба йти поки що на початок, хоча б на початок навчального процесу на дистанційно. У мене внуки готові дистанційно займатися. Нічого багато того року не втратили, навчаючись дистанційно. Не треба доводити до ризику, бо все-таки збір класу – це і ризик відповідний під час війни. Поки евакуація, поки вибіж, все може бути. Батьки переживають.
Дистанційне. Не можна ризикувати життям дітей. І, по-перше, по-друге, вчителі не в змозі з такою кількістю дітей в одну хвилину щось вирішити.
Я думаю, що має бути очно. На даний час нема такої капець-капець небезпеки в нашій області, так що може бути, я думаю, що очне навчання. І то трошки ефективніше очне, чим заочне.
Я думаю, що дистанційне. Скажу вам чому. Тому що практика показує, що прильоти, які роблять російські війська, то переважно йдуть на школи, на учбові заклади. І тому я переживаю за свою дитину, оскільки в нас немає таких бомбосховищ, які є пристосовані до цього, то я думаю, що дитині краще буде на онлайн навчання.
Взагалі, я думаю, що краще очно, бо того, що на дистанційному скучно. А так в школі нам хоча б буде весело.
Я за офлайн навчання, адже це нормальне навчання, коли дитина в середовищі, коли здобуває, особливо діти до старше, ну, молодша школа. І якщо буде ситуація така, як зараз в Франківську, то звичайно, що краще офлайн навчання, якщо не буде гірше.
Якщо є добрі бомбосховища, дійсно вони відповідають всім нормам, то бажано, щоб було очне навчання, тому що вдома ну, це майже батьки-вчителі, і вважаю, що воно не зовсім є ефективне. Але якщо нормам не відповідає бомбосховище, то, звичайно, в першу чергу в пріоритеті, щоб діти наші були захищені.
Я хотів би, щоб ходити нормально, бо тому що мені надоїло дистанційно. Я трохи ще й лінуюся, а так я хоча б друзів побачу. Тому я надіюся, що війна закінчиться і все буде добре.
Як бачимо, думки батьків розділилися. Для когось визначальним є безпековий фактор, а хтось за повноцінне навчання для своєї дитини. А як вважаєте ви, пишіть нам у коментарях.